Зазирнула краєм свого ока у минулий вік. Дивлюсь, стоїть, схилила голову, а сиве пасмо покрива порепане чоло. Я ближче, то вона сльозами омиває свій же поріг. Тремтить уся, зайти боїться. Це в тисячу шістсотих ще було. Три століття минуло, а вона і сьогодні в себе вдома не своя. Спалюють, стріляють в скроню, розпинають знову. Вона хоч не жінка, але в неї незабутнє ім'я. Заходь сміливо і пануй, моя єдина невмируща мова.